Так, добрий вечір всім. Чергова наша зустріч. Годинку назад вже у нас був один переможець, точніше переможниця під номером 11, яка виграла 3 саджанці ожиномалини. А зараз розіграємо з вами 2 саджанці актинідії аргута. У нас на цьому розіграші 104 учасники. Дуже вдячні кожному і раді за кожного, хто виграє. Сьогодні вже написали нам в Фейсбуці в особисті повідомлення про свій виграш. Люди дуже щасливі, не очікували, скажімо так, задоволені дуже. Тому ми, якщо чесно, в свою чергу задоволені також тим, що ви виграєте, тим, що вам приємно, нам приємніше вдвічі. Тож дякуємо всім за участь. Хочу сказати, що тим, хто сьогодні не переможе, це ще не кінець, будуть іще розіграші, залишайтесь з нами. А ми переходимо безпосередньо до генерування числа від одинички до 104 учасників. Отже, поїхали! Генеруємо. Гарне число 99. Сьогоднішній наш переможець, який виграв саджанці актинідії під номером 99. А це у нас Оленка Позитивчик. <laughs> Оленка, це бачите, як добре, що ви на позитиві. Мабуть, і удача до вас притягнулась. Ваш коментар супер, красуня, ще яка смачна та корисна. Хочу, хочу, хочу. Хочете, отримуйте. Будь ласочка, я вам тут напишу в коментарі номери телефонів, по яким потрібно зателефонувати і вказати свої дані для відправки. Зателефонуйте і узгодимо всі деталі відправочки вашого розіграшу. Всім, хто не виграв, не засмучуйтесь, залишайтесь з нами, будуть ще розіграші, приймайте участь. Як бачите, абсолютно різні люди виграють і все справедливо, все чесно. Тож залишайтесь з нами. Олена Ковтюх, ми вас вітаємо ще раз. А всім іншим до нових зустрічей на каналі, залишайтесь з нами.